Зараз за 40 гривень можна купити тільки не знаю що. Каву, напевно, не купиш. Блін, а зараз за 40 гривень каву можна купити?
Ну, насправді можна, але не у тих кав'ярнях, що в центрі, типу.
Поняв.
І це має бути. Ну, хоча, я знаю магаз, де, ну, колись було дуже класне капучино за 25 гривень, поняв? Але це автомат робить.
Поняв. Або йдеш, купуєш мак кохве і п'єш каву.
Да. І ще можеш собі якусь вафельку взяти.
Вафельку навіть, ого.
В кав'ярнях, я думаю, можна знайти якесь еспресо за 35, за 40.
Також як раз чого не баниш, а чого його банити?
Ну, десь можна знайти, але не з молоком. А от в там магазах можна автомат всі, там, де автомат роблять.
Угу. Поняв. Два чувака.
Угу. Один ближче, один далі.
Угу.
Падай великий цей. Я тут впаду на ці штуки. Буду підстраховувати демку.
Та я цей вже сюди впав. Лучше мене тащити, я не попадаю.
Ой, я не грала цю гру 3 дні, походу.
Ой. Я 2 тижні.
Кайф. Зібрались пограти.
Наман. Шолом треба.
Угу. Ну, цього на жовтій поки не бачу. Може, він скіпнув до свого кудись.
Угу. На дах поліз.
Окей.
Піді мною топає. На даху одного нокнув і піді мною.
Nice. О, бачу, бачу тут. Не встигла стрільнути. Добиває.
Пу-пу-пу. Господи, як же воно довго бінтується. Здалося, що біжить хтось.
Пу-пу-пу.
Туди. Добивалка.
Угу. Блін, а там чуваки летіли, куди вони летіли, ти не бачила? Куди, в будівлю чи ні? Ну, типу, на main?
Та ніби ми не летіли, але там так погано всі летіли, що хз.
Вже зона вб'є. Випив нон-стоп і тепер спати хочу. До речі, я так само, коли п'ю енергетики, просто засипаю потім одразу. Тебе так працює. Ітіть. Тебе Настя так працює, коли ти нон-стоп випиваєш, хочеш спати.
Easy.
Вона на мене так енергетики працюють.
Серйозно? У тебе так кофеїн працює в загальному виходить.
Так. Ну, типу, ну та. Я, типу, випив енергетика, типу, щось потусив трохи і все, і мене вирубає одразу.
І кава так само. Ну, загалом, типу, є люди, на яких отак от і кофеїн загалом вони реагують на кофеїн, бо це ж так воно дає прям енергію, а потім починає попускати. Але насправді у мене прям такого нема. Це залежить від того, як я, типу, виспалась чи не виспалась.
Угу. Блін.
Мені взагалі здається, в мене хронічна втома все життя. <laughs>
Та ні.
Блін, я, коротше, сьогодні була в садочку, подавала документи, поняв?
Ага.
І зараз...
О, а я, до речі, от про це от думаю, блін. Марку ж треба вже, наче в садочок, а він тусується.
Та. То можна було і з 2 років давати, але там трошечки не виходило, і третє, десяте, декілька причин, і, коротше, поки бабусі допомагали, то ми вже не цей.
Угу.
От. І, коротше, прийшла сьогодні, подала документи, і зараз оце сиджу, мене додали в групу там в Telegram, типу, бла-бла-бла. І, блін, мені пишуть з батьківського комітету, і бляха, і вже пишуть там, ну, там, коротше, треба скинутись, там треба то, там треба. І така, бляха, почалося. Типу, це не примусово, вони кажуть, але вони, типу, приводять в порядок там, ну, вони кидають фотографії, типу, на що вони витрачають, там, майданчик перефарбували дитячий, типу, знаєш, плюс треба здати на дезінфікацію матраца і всяку цю фігню.
Угу.
Ну, коротше, я вже,
А дитсадок взагалі безкоштовний чи ні?
ну, по факту, так. От є отакі приколи, що, типу, ну, от треба там зробити те, те і те.
Ага. Окей.
Ну, це зараз, да, це ж не кожен місяць робиться.
Ну, я понял. Угу. Ну, я тобі X взяв.
А, тут є 6, дякую. Ну, і, коротше, я вже сижу і така вже <laughs> почалося.
<laughs>
Але пишуть, це не примусово. Я така, угу.
Це на початку не примусово.
Батьки з власної ініціативи та пішли там, пофарбували майданчик, типу, там столяру дали, заплатили, типу, щоб він там щось там підробив, типу, там якась качелька поламалась, третя, десята. Ну, типу, це логічно.
Андрій це його закінчив всі ремонти?
А, ні, ще купу всього. Ще купу, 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 купу всього.
Тоді у нього буде відмазка в садику.
Там. Яка?
Ну, типу, не йти, не фарбувати в садику ці майданчики різні ці.
А, <laughs> та ні, там я бачу, що там, ну, ніби як адекватні батьки, що, типу, є бажаючі, знаєш, щось робити.
<laughs> Ага.
Ну, як мінімум, вони вже почали це з власної ініціативою, там, це вже добре.
Угу. Зрос.
Побачимо, що буде далі, блін, яка там група буде.
<laughs>
Це, так, це державний садочок. Я дізнавала ціни на приватний, я охерела і така, ні.
І що, а що там по цінам в приватному?
По цінам, ну, від 12-15 без харчування. Це плюс ще харчування.
Місяць?
Так, в місяць.
Ну, погано.
Да. Ну, є не повного дня, то там по 8К. Ну і плюс харчування це буде десь в районі там 12.
Поняв. І ті, звичайно, ціни.
От. Але це не повний день, це до першої години, прикинь. Це взагалі жесть. Ну, ціни просто жесть.
Мій Крокус розповідав, він в Канаді, так каже, там ще гірше, там такі ціни, і ну, типу, по тисячі доларів, типу, декілька тисяч доларів, щоб в садочок відправити дитину.
Ну, та, там ж зовсім інше співвідношення і так далі. І медицина там зовсім по-іншому працює. Це в нас тут ти телефонуєш, вмираю, здихаю, і вже або в цей, або на наступний день ти вже у лікаря, знаєш.
<laughs>
А там роби, що хочеш. Особливо, якщо у тебе немає страхування медичного.
У нас тут чуваки, можливо, на дроп заїхали.
У нас тут люди, там можемо стати спереду. Державні все рівно дешевше. Та ясне діло, то там
На штору в класній кімнаті, та-та-та.
не кожен місяць треба то фарбувати. Вони вже поїхали, походу, да, вони там десь зверху. Їх хтось зустрічає, чи що?
Його накрутимо трохи. Сестри запитали, скільки в Іспанії, бо вони поїхали на місяць двох садиків віддал, поняв. От, так і розкажеш мені, мені цікаво самому.
Там knock. Байк.
Тут байк. Да, прям під нами грають.
Та-та-та.
Десь тут, походу, чи що. Ні, правіше, правіше. Тут один, один жовта.
На камінчику. Я ліворуч біжу поки.
Окей.
Він побіг прямо, та? Я так розумію.
Да-да, я ще не стріляю.
Мене ліворуч ще стріляє, чувак. Отут десь за ЛГшкою у мене на стіні.
Угу.
Його teammate, напевно, він крутив.
Там хає туди. Дала хає сюди. Да-да-да, помаранчева твоя мітка. Тільки що блимав.
Окей.
Плюс-мінус. Вище, вище, вище.
Живи, живи. Не knock. Біжи на нього.
Вниз. Nice. Я дохилююсь.
Пу-пу-пу. Угу. Здається, тут ще, можливо, будуть чуваки.
Школа плюс садочок разом, тому це до. А, типу там. Серйозно, школа і садочок разом? Бо я пам'ятаю, що в мене, типу, перший клас був, типу, як при садочку. Воно так, типу, якось працювало, але школа, щоб прям і цей разом.
Це де школа, садочок разом?
Сендман пише.
Так де? Я поняв. <laughs> Де?
Де? Сендман, де? <laughs> Та да, попереду ще дуже цікавий такий період адаптації, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Чи сказати, що я в захваті від цього?
Щоб не байтись на сміття і ти.
Ні. Але з іншої сторони,
Мені здається, я все одно бачусь на це його в 2К навіть на кущі різні.
дитина буде зранку до вечора в садочку. Сендмана в селі. Садочок і школа разом.
Непогано. Треба приїжджати в село. І ціни там, мабуть, не по 12К.
Плюс. <laughs> Так. <laughs> Ну, тож не приватний. Державний.
Я взагалі думаю, якщо ми повернемося в Чернігів, типу, то це десь, типу, поруч з містом купити щось. А не в місті і жити.
Ну, це темка. Угу. Будиночок.
Угу. Головне, типу, щоб інтернет був нормальний.
Да. Головний критерій. <laughs> І машина.
7X є.
Треба ще машину мати, бо, типу, да, без машини нікуди.
Ну, машину так. Це обов'язково. Буде тяжко без машини, так.
Готуйте через тиждень на лікарняний. Я знаю про ці всі приколи, але дуже сподіваюся, що нас не затягне.
Ну, око чухається, що це таке?
Розумію, що нас очікує, плюс-мінус.
Кільна була в школі, вона зазвичай.
Ключ не берем?
Що-що?
Ключ на цей, щоб кімнату відкрити.
Та не знаю. Я це не відкриваю кімнату, мені все одно на них.
Зрос.
Хочеш, поїхали, відкриємо, я не знаю.
Ні, та я хз навіть де вона. Чи тут є десь поруч.
Комплекс?
Типу, діти спочатку проходять через садочок, якщо вони адекватні, то їх допускають до школи, та седно. <laughs>
Жити охуєнно, але треба машина. Ну та. Або мотороллер. Купуєш собі і катаєшся, кайфуєш капа. Та ні, ну машину, типу.
Директорка каже, а ви де працюєте? Ну, бо там щось зайшла мова за те, що вони шукають кухарів, знаєш. Вона подумала, може, я десь там знайду їм кухаря у себе на роботі.
Угу.
Я така, та я не це, я вдома, та за комп'ютером там клацаю.
Угу. Я стрімер. <laughs>
Вона така, а, ви IT, в IT? Я така, ні, бо зараз ще подумаєш, що якась мільярдерка, знаєш.
Ну та, треба було сказати. Ну та, одразу.
Я така,
Та тут треба і на штори скинутись, і на шпалери, а тут у нас там цей. Вітром здуло вікно. <laughs>
Я така, та ні, я не в IT. Вона така, а, дизайн, напевно, да? Я така, блін, почалась вікторина, вгадай, <laughs> що я роблю за компом.
Так ти сказала все ж таки, чи ні?
Я хотіла пожартувати, сказати, я в вебкамі працюю. <laughs> Але я щось передумала.
Цікаво, воно чувак біжить за камінчиком дуже далеко, не на в тій стороні мітці.
Отут у нас. Отут втикає нас.
На жовтій? Ні, праворуч у нас чувак підбігав, Настя, обережно.
Угу. Ага, зрос. Ближче навіть. Угу.
Він десь був не за камінчиком, вправо просто біг, я не знаю, може за камінчиком він.
Десь праворуч вона собі під'їхала. Байк, Олег.
Де? Окей.
Десь або мітка, або...
Го туди.
Та-да-да-да-да-да. Отут бачу. Байк бачу, типа ні.
Чувак праворуч, можливо, біг.
Угу. Блін, у нас зараз бутерброд буде.
Так от треба, типу, жовту зараз вбивати, щоб не було бутерброду. Бутерброд з ковбасою.
Ну, це нам треба, я не проти. І з сирочком ще зверху.
Угу.
З тебе кобаса, з мене сирочок. А вони, походу, вниз спустилися.
Ну, непогано. Він просто лежить.
О, йо, блін!
Він просто лежить.
Ніхера собі. Просто валявся.
Лутається, лежить.
<laughs> Він просто валявся, лутався, да.
Він Т3, здається.
А він підняв, типа, напевно, цей бронік. Може, хотів ремонтувати чи що.
Ні, там шолом був, здається, третій.
Бо, да, реально. Я вкрали.
А є ремонт?
<clears throat> Там ще де?
Мені армор відремонтувати.
Є. Скидаю, тримай. Замонтую собі. Я поки почекаю того.
Тут є армор. Ще один третій. Можемо відремонтувати.
А в мене я вже взяла. Так. Ну, не половину. Ну, як не половину, трохи битий. Зараз теж собі заремаю шолом. Скинеш?
Зараз, зараз, ремаю.
А, ти ще не ремав, окей.
На сайті OnlyFans психологом працюю.
Ну-ну. Кину.
Да.
Бачила в цьому, не знаю, навіщо тобі ця інформація, але.
А, не піднялася. <clears throat> Бігус?
Бля. Та ні, не бігус. Про вебкам. Цей. Є Наталія Борщ або Настя Борщ. Тіктокерша.
А, це Олега?
Що?
Жінка Олега? Шугара?
Та. Вона ж в Тіктокі дуже популярна. Так воно це. До Тіктока вебкамщицею була.
Угу. Да, там зараз щось засирають їх за це, так що десь чула.
Ой, нам в зону треба їхати.
Що віддати, Мар'ян? А це хіба не вебкам? <laughs>
Що? <laughs> У нас?
Веб-камера! Веб-камера! <laughs> Да.
Треба просто заказати ФОП третьої групи. Блять. Нормальний варіант, до речі.
Що?
Будете питати, чим займаєшся, скажеш, я ФОП третьої групи.
<laughs> Я не подумаю, що якась бізнес-вумен, блин, ще.
Все.
Не дай Боже.
Ні, у нас якщо бізнес-вумен, то це. То на загальній системі працюють у них свої ці. Як його?
А, да?
Блін, як? Назву забув. Російською тільки знаю. Предприятия чи як їх?
Підприємство.
Українською. Підприємство, во-во-во, та.
Угу. Блін, треба було в носках з дирками, в майці з дирками прийти, а не оце, блін.
<laughs> Я ФОП третьої групи.
Вдягнулась культурно. <laughs> Я ФОП, дайте не минайте.
Держава всі ці гроші забрала. Не знаю, у нас може в цьому є люди. Там тачка якось вся стоїть дивно.
Ну, по-любому є.
ТОВ? Ну, типу ТОВ. Ну, та вони подумали, що це мода така в дирках ходити. Бля, так на все можна тоді, виходить, відмазку знайти. <laughs>
Ну, в носках дірки то вже не мода. <laughs>
Ну, хто знає. Ну, те ж.
То вже спосіб життя.
Я не знаю, як зараз, раніше ж була мода, то різні шкарпетки надягати, знаєш? Ну, кольору різного. Може, зараз, типу, новий рівень. І дирки в шкарпетках.
Директорка спочатку не зрозуміла, що я мама, поняв? <laughs> Дитини, яка є документ.
Да?
Вона каже: о, це що, мама чи що?
Чувак біжить, Настя. А, ні, тут двері, який чувак, господи. Та я вже боюся всього.
Олег не виспався.
Та ні, я, до речі, тиждень нормально сплю, прокидаюсь, типу, до 11.
Не бачиш, ти раніше стрімиш.
Я ж в шоках.
Вентиляція, щоб спекотно не було. Та-та-та. Тоді точно не будуть просити гроші на штори, може, ще й тобі дадуть. <laughs>
Поїхали це. Під скелю.
Давали мені інформацію в анкеті самозайняті. Ого. А я просто прочерк поставила. Самозайняті. Лол. Я не знаю, що вона подумала, вона сказала, що якась занадто молода мама. Я така, да-да-да, мені 16.
Ну, значить, все, комплімент був Насті. Молодо виглядаєш.
Я не знаю, я блін, хоч і спала, але, коротше, мене так щось паяє. Я прийшла така, ні бе, ні ме. Ой, боже.
У нас отут тачка стоїть, Настя.
Подумала.
Нам треба цей, коротше, десь спину, напевно, дивитися, може будуть вилазити з кущиків, я хизи.
Угу, і зараз тип валяється просто.
Дорогу перебігає чувак, мітка. Він зараз побіжить. Ну, в ЛГшку побіг, буде вліво крутити, потім підніматися. І він, коротше, геній. Навіщо він крутить наліво? Він дроп хоче, типу, чи що?
Я не знаю, він вже біжить full цей.
Зона ж в іншій сторони.
У нього є свій план.
Поняв.
Мене втикає вже.
Ай.
Жовта прям.
Ай. Мені допомога треба.
Дивлюсь, дивлюсь. Дивлюсь, але не бачу.
Я нормально.
А я погано. <laughs> Постріляла.
Засейвся, можеш
Ні, я нормально, нормально.
Просто треба дивитися перебіжку їх.
Жбан постріляла. А він понизу пішов туди, до свого типа, до дропів, походу.
Там все одно зони нема. У них там, може, машина є? На дропі, чувак.
Я дивлюсь право, він може по праву покрутити. Ні, він там файтиться з кимось.
Чувак на дропі, мітка.
Окей. А, бачу його тут. Проходить. За цей камінь. Що там, походу? Камінь, жовта мітка. Це його вбили?
Не знаю. У нас інші якісь. Можливо.
Ні, не його.
Переді мною тут смаки якісь.
Все, він біжить full open, Олег.
Я не бачу, тобі треба його вбивати. У мене інший чувак.
Два шота зберила. Бляха, не влучає просто. Nice, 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 nice.
Вбив його. Тут ще десь в смаках. Ні, камінчик червоно. Камінчик червоно. А, він там в зону вийшов.
У мене спина, спина. Отут десь на дереві прямо зі мною.
От.
Спускається до машини нашої. Біля нашої машини зараз.
Пес.
Прямо біля машини.
Господи.
Чорчики. Я ж ніде не реснув вже. Та за що? Я у цього
Ну, що значить за що? Бери топ, бачиш, що я така якась за цей.
Я це. Та ні, чувак в спину прийшов, причому тут. А він досі.
Та я думала про те, що треба почекати. Досі за каменем, та.
А де teammate його? Кресалок же ж нема.
Міг пробігти, до речі.
Он teammate біжить. Нормально, залутаю Т3 в нього.
Боже, всі лежать.
Угу. Real life.
Воно зарахувало, куди лінк вже?
Нікнейм не пам'ятаєш це, який тебе вбивав?
Ні, ні, ні. Можу подивитися протокол. Ти його бив.
Блять. Там Лінкс.
Easy для Олега. Easy.
Easy для Насті.
Ось ми там почали ці штуки рухатись вверх, а не вниз.
Який?
Дропи. Оці дропи тільки що в мене вверх рухались.
А.